Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогоднішнє відео буде про фаворити. Це косметика, якою я користувалася останні півроку десь. Дещо стареньке, дещо новеньке. Тут в мене і бюджетна косметика, і трішки люксу, такий невеличкий мікс. Макіяж я вже зробила цими фаворитами, тож все вам розкажу, що в мене тут на щічках таке сяє, що на губах таке красиве. Ну, коротше, все вам покажу. Я почну одразу з брів, і тут в мене новиночка Maybelline Super Lock Brow Glue. Тобто це такий клей для брів. Він, до речі, ну, якби по консистенції не схож на клей. Він такий, як гель, я би сказала. Тобто він не тягучий, наприклад, як у Нікса. А він такий трішки реально на клей схож. Це такий гель прозорий, який не залишає білого нальоту. В нього дуже маленька така щіточка охайна і трішки більше, ніж зазвичай зараз роблять. І дуже класно вкладає брови і тримає їх просто железобетонно. Ось так. Можна було назвати не клей, а бетон. <laughs> Реально, бо як прибила, я так і тримається весь день. До речі, зараз ось такі волохаті брови не дуже якби актуальні, але такі охайні, вкладені дуже в тренді. Тож оце штука це точно зробить. Якщо раніше я скупляла нові палетки тіней, то зараз я така спокійна до тіней, що навіть уявити, навіть не можу вам передати. Але є одна палетка, дуже недорога, якщо ви в пошуках, можливо, якоїсь нейтральної палетки, яка, знаєте, підійде майже всім і зробить дуже красивий макіяж. Палетка від L N Pro, називається Modernism. Ось вона задовольняє все, що мені треба, всі мої потреби задовольняє. Тут є і коричневі, і дуже класні такі відтінки, які я використовую у складку повіки. Дуже класно, вона і не коричневий такий відтінок, і не сірий, дуже класний. Ну, коротше, от така гама мені дуже подобається. Прикольні шимери, вона така недорога. Мені здається, десь сто п'ятдесят гривень, вона дуже часто буває sold out, але е, її повертають в сток, тож перевіряйте посилання. Оця туш, я так вважаю, буде в мене переможницею фавориту року. Не те, що півроку. Мені здається, вона тягне навіть на річний фаворит, бо ця туш L'Oreal Panorama От у кого не спитаю, всім вона подобається. Ну, по-перше, дизайн мені дуже подобається. Її одразу видно в косметичці. Вона просто сяє і каже: візьми мене і більш нікого не обирай. По-друге, це дуже класний аплікатор, щіточка, ялинка. Дуже така, знаєте, зручна і профарбовує, і дуже такі маленькі віки, і великі там десь отут. Sky High, вона м'ягенька, так гнеться. Ось ця щіточка, вона прям класно так тримається в руках, нажимаєш, можна там підли, підлізти куди треба. Класно. І формула суперстійка, змивається, коли вмиваєш водою, не осипається, не розмазується, вії просто чудові з нею. Я не знаю, що, що може бути краще, ну, можливо, Sky High, яка зараз вийшла у всіх варіаціях і всіх відтінках. Але ось ця мене прям дуже радує останнім часом і дуже часто використовую. Стосовно консилерів, коректорів, продукти для обличчя, то тут в мене декілька фаворитів. Ось цей, я показувала його в новинках N Y X десь пару місяців назад. І коли показала, то цей продукт був розпроданий і дуже довго його не було на мейкапі. Це коректор від N Y X Pro Fix Stick, відтінок нуль крапка два Pink. І це рожевий коректор, ось такий в олівці, який дуже класно перекриває синці, темні кола, фіолетовий, е, такий блакитний підтон під очима. Кремова формула, така, знаєте, невагома, не суха і не дуже така олійна. Класна кремова, яка тримається, не сушить і дуже класно реально перекриває завдяки рожевому пігменту, який тут є. Шикарний продукт зараз завжди зі мною. І новий консилер, який зараз вийшов у L'Oreal, мені теж дуже сподобався, з лінійки True Match. І мені підходять два відтінка. Мені підходить відтінок один ен, він такий, знаєте, трішки світліший і трішки якби жовтіший. А ось один крапка п'ять, він трішки розовіший. І дуже теж класно перекриває темні кола, і не сушить, підсвічує, фіксується, тобто його можна не припудрювати, якщо що. Я додаю трішки пудри зверху, але в нього така тонка Текстура, не такий, знаєте, він не густий, дуже класно розтушовується, розподіляється, тримається, не сушиться і підсвічує все, що мені потрібно. Дуже приємний тут такий аплікатор, як прасочка така маленька, але я звикла наносити з руки зараз майже всі продукти, щоб не, якби не багато наносити на обличчя, то я спочатку на руку, а потім вже на обличчя. В тому, от в цьому разі ви небагато нанесете і буде все як треба. Тональні основи тут в мене декілька фаворитів. Один вже рік зі мною в косметичці, і це просто мій улюблений продукт для обличчя. Я не знаю, просто краще не знайти. Рідка тональна основа Maybelline Superstay, класна формула, матова, не ліпка на обличчі, легка текстура, трішки підсвічує, але матує. Я не знаю, довго тримається, класно виглядає завжди, у будь-яких умовах. Дуже класний. Але ще хотіла вам порекомендувати дуже класний тональний крем. Зараз він на мені. Я просто не знаю, як це Eveline робить, але дуже багато тональних основ у Eveline просто бестселери. Ось цей Better Than Skin шикарно працює, коштує <laughs> недорого. Мені підходить відтінок нуль один і ще один точка п'ять мені теж підходить. Дуже класний, тональний, сатиновий, майже непомітний на шкірі. Я його, до речі, наношу ось цим пензликом, до речі, теж мій фаворит останнім часом. Трішки на руку спочатку, потім гарно вбиваю в пензель і наношу на обличчя, починаючи з підборіддя і просуваюсь до центру обличчя. У тому разі ви нанесете не так багато тонального крему, мінімальний буде розхід, мінімально буде на обличчі, але все буде перекрито як треба. Виглядає цей тональний ну просто чарівно, чудово, і він повинен коштувати реально дорожче. До речі, в мене є постійна знижка на сайті eveline точка ю а двадцять відсотків з промокодом Діана. Завжди можете користуватися. Можна також купити і на мейкапі. Всі посилання будуть внизу. Просто, просто шикарний, повірте, підійде під будь-який тип шкір. Ну і про пензлик вам теж розкажу. Це в мене останнім часом якась любов відкрилась до а, пензлей Real Techniques. Вибачте, вони всі в мене в використанні зараз. А, всіми користуюсь дуже активно. А, ось така нова лінійка в них пензликів. Якщо ви в пошуках класних пензлів для тона, Те, це точно воно. У мене тут ось такий класний двісті п'ятдесят дев'ятий, кругленький, класно набитий, наносить просто шикарно. Для контурінгу двісті шістдесят перший, бачите, він теж такий овальний, класно підійде для контурінгу. Це якщо ви хотіли щось там окремо. Але ось цей пензлик – це мій фаворит, і я їм наношу майже всі кремові продукти. І тональний крем, і кремову корекцію, і кремові рум'яна. Він все нанесе. Бачите, яка в нього форма. Така скошена, дуже така плоскенька, але він гарно набитий. І він, знаєте, так загладжує шкіру, загладжує всі волоски, щоб все гарно так прилягало. Я його обожнюю. Це номер двісті сорок один. Посилання буде внизу. Вони всі продаються на мейкапі, тож немає а, проблем його замовити. Далі, це теж продукт від Eveline, і це такий, знаєте, рідкий бронзер і контуринг в одному. True Match, а, ні, це Wonder Match, а, відтінок нуль один. Ось такий продукт. А, він, знаєте, не сірий, не дуже теплий, такий щось посередині. І взагалі останнім часом а, прямо такі контурінг-продукти мене якось не дуже цікавлять. Я о, більш роблю реально корекцію бронзерами. Мені так подобається, як це виглядає на шкірі. Більш натурально, більш теплоти таке додається до шкіри. Якось це виглядає красиво, по-літньому, і завжди буде актуально і влітку, і взимку, восени. Ну, реально класно. Цей продукт ем, кремовий, дуже класний, пігментований, страшно. Тобто я його <laughs> теж наношу на руку, потім на пензлик і потім поступово додаю на обличчя. Дуже класно тримається, класний відтінок. Ну, коротше, обожнюю його всім серцем, всім рекомендую, але, знаєте, так з ним треба обережно, бо пігментований сильно-сильно. А бронзер вже е, не рідкий, а сухий. Це просто моє теж відкриття цього, цього року. N Y X Butter Melt, в мене відтінок нуль один і нуль два мені теж дуже гарно підходить. Пакування шикарне, щось таке новеньке, щось незвичне на, на у N Y X. Дуже красиво виглядає. В мене є, до речі, окреме відео, де я показую свочі на всі відтінки, які в нас продаються, і розказую більш підробно про цей продукт.
Аромат шикарний, такий, знаєте, відпустки, <laughs> пахне відпусткою. Дуже приємно. Класна пігментація. І це бронзер, який реально, ну, він і щось таке кремове, і пудрове. Дуже приємна така шовковиста текстура. І плюс в нього є шимер. Коли його наносиш, він заміняє вам контуринг, бронзер, хайлайтер, рум'яна. Він все замінить, бо реально є шимер і дуже красиво виглядає на обличчя. Просто обожнюю цю новинку, дуже скоро зроблю вам відео про рум'яна із цієї ж колекції. Вони дуже скоро з'являться, я обов'язково вам всі покажу тут на каналі. Поки рум'ян немає, я вам покажу рум'яна, від яких я в захваті. Боже, це просто шикарний продукт. Це рум'яна від Rare Beauty, їх складненько купити. Я купляю вже <laughs> багато років через Нову пошту, через ен пі Shopping. Полюбила ці рум'яна, що замовила три відтінка. На мені зараз відтінок Cheer. Ось такий він тепленький, дуже світленький, красивий продукт. Знаєте, такі рум'яна, і вони, мабуть, рум'яна хайлайтер, бо реально дають дуже красиве таке м- сяйво на обличчя. Не реально гарно, красиво. Просто ніколи не думала, що такий продукт мені буде подобатись. У мене настільки зараз змінились вподобання в макіяжі, в продуктах. Це зовсім не, не, не ті продукти, які я обирала колись там пару років тому. Настільки все змінилося, це капець. Ось такий красивий кораловий відтінок, дуже світлий. Далі йде відтіночок а, у нас, а, що це у нас? А, Cheer і Hope. Hope, він теж тепленький, більш такий темненький, дуже красивий. Якщо ви хотіли а, щось холодненьке, то це відтінок Happy. А, він реально, якщо порівняти його з, от з цим кораловим, він такий реально рожевий з холодним підтоном. Дуже приємна шовковиста текстура, пігментація. На обличчя так красиво сяє, начебто це з фільму Бриджертона, якщо ви дивилися, у Пенелопи, коли вона одружу, заміж виходила, як це правильно, заміж виходила, то в неї такі були щічки гарні, ну просто ось так, от як дзеркало сяяли. Мені здається, що це було зроблено ось <laughs> майже таким продуктом.
Але я чекаю о, і покажу вам, як виглядає N Y X. Вони теж з шимером. Дуже скоро буде це відео, тож чекайте. Пудри. Дуже небагато використовую пудру, але ось ця зараз в мене у фаворитах. L N Pro Fix and Blur. Ось така біла пудра, дуже така прозора. Вона класно матує, тримає жирний блиск, вона блюрить, реально скриває пори. Дуже класно вона зі своєю задачею справляється, просто шикарно, коштує недорого і все, що треба, робить. Це я, знаєте, як серветки такі від жирного блиску, то тільки ось в пудрі. І зараз я вам розкажу, що ж у мене таке гарне на губах. А це просто новинка, яка мене підкорила. Ну, по-перше, розкажу вам про олівець. Це, до речі, український бренд Sayeah Beauty, відтіночок нуль один Brownie. Дуже класний, модний, коричневий відтінок для контуру губ. І гарно тримається, красиво з ним виглядає будь-яка помада, будь-який блиск. Універсальний відтінок, теж посилання буде внизу, завжди у мене з собою в косметичці, бо навіть з блиском, з блисками я використовую а, трішки такого контуру на губах, щоб було гарно. Так, і покажу вам останню <laughs> мою любов. А, це бальзам-помада від Lancome Lip Idole Buttergl. Ось таке, ось така назва. Нереально красиве пакування, просто як кришталь якийсь. А, бачите, ця пакування якби нагадує мені новий парфюм, який є у Lancome Idole. І ось так ця помадка виглядає. Дуже зараз популярний формат помад бальзамів. І в мене тут є декілька, я вам зараз покажу, і бюджетний варіант у мене є, і є ось такий. Вона тільки з'явилась, я бачила в Брокарді, є на мейкапі, і на мені зараз відтінок п'ятдесят один. Трішки такий не схожий на мене, він а, коричневий. Я коли, коли його побачила, то спочатку подумала, що ні, це точно не для мене, буду обирати собі щось таке рожеве. Але коли нанесла спочатку на руку, боже, мені так сподобався цей відтінок, він коричневий, але холодний коричневий. І ця формула, вона просто неймовірна. Класний склад, який і зволожує, і доглядає за губами. І ця, знаєте, така приємна текстура, вона така і легенька, і плотненька. Тобто це дуже така, знаєте, ну як помада, але і блиск, і бальзам Що це в мене таке проїхало? В одному. Я не можу вам це передати, дуже приємно. Приємний аромат, трішки як і ментолу там начебто є, але не тягне губи, нічого не поколює. Я в захваті від цього а, кольору. Просто дуже-дуже подобається. Гарний такий повсякденний, красивий і завжди всі питають, що на губах. Ще одна люксова помада в такому ж форматі. Це в нас Y S L Candy Glaze. Ні, це Candy, не Candy Glaze, це Love Shine. Ось, вона така ж сама, бачите, такий формат, це відтіночок двісті три. Він вже більш такий холодний, більш у рожеву таку сливову гамму. По консистенції він більш легенький, ось Ланком більш така плотненька. Цей такий, знаєте, ну, взагалі невагомий, його не відчуваєш на губах. Дуже класні помади, але нещодавно, якщо ви шукали якийсь аналог оцих помад-бальзамів, у L N Pro вийшла лінійка, яка називається Passion Glaze. І ось так вони виглядають. Дуже класна лінійка, там десять відтінків, мені дуже сподобався сто третій відтінок. Шикарна формула, зволожуюча, невагома, дуже красиво виглядає на губах. Ну, коротше, якщо шукали аналог ось цих помадок, у L N Pro можна знайти і буде не гірше виглядати на губах. Реально. На цьому буду закінчувати своє відео. Була дуже рада всіх бачити. Сподіваюся, що буду з'являтися на Ютубі частіше, але, якщо що, я дуже часто в Тіктоці, в Інстаграмі мене можна побачити, тож підписуйтесь на всі мої соціальні мережі і будемо на зв'язку. Бережіть себе і дуже скоро побачимось у нових відео. Всім пока!